Моя донька плакала після ночівлі у подружки. Ви не повірите чому. У моєї доньки є найкраща подружка, яка часто залишається у нас на ночівлю. Їм обом по 6 років, її мама не проти. Я готую для них різні смаколики, розповідаю казки перед сном, допомагаю вмиватися, а вранці обов'язково готую сніданки. Я вважаю, що це норма. Моя донька ніколи не залишалась у них, і ось вона попросилася переночувати там. Я не була проти. Наступного дня донька зателефонувала зранку і попросила її забрати. Я здивувалася, бо було дуже рано. Коли я її забрала, вона почала плакати. Виявилося, що ввечері її не годували, покликали свою доньку, а мою лишили гратися в кімнаті. Коли вона пішла до вбиральні, почула, як мама сварила подружку. «Навіщо ти її привела? Більше не приводь. Я її годувати не збираюся. А раптом вона вшива». Потім постелила їй на підлозі і навіть не допомогла вмиватися. Вранці також нагодувала сніданком тільки свою доньку. Я в шоці, дитина плаче і більше не хоче спілкуватися з подружкою. Що робити?